Нігерія – це ключ до майбутнього Африки. Ця країна має потенціал, щоб стати глобальною рушійною силою, що приведе до змін. Однак, попри оптимізм щодо збагачення країни, бідне населення схоже стає ще біднішим. про плюси й мінуси Нігерії. Ми поговоримо з президентом країни Гудлаком Джонатаном. Дякую, що погодилися взяти участь у програмі. Перше, що мене цікавить, як ви будете підтримувати нинішній імпульс, аби економічне зростання таки стягнуло найнижчих верст населення, які потребують допомоги найбільше, щоб покласти край злидням, що стали майже хронічними. Я згоден з тим, що економічне зростання у більшості країн, тим паче африканських, не позначається напряму на рівні життя людей. На моє переконання, однією з головних є проблема фінансової ізоляції. Саме тому ми наголошуємо на необхідності фінансової інтеграції. Це єдиний спосіб створити таке економічне середовище, в якому ті, хто знаходиться на верхніх щаблях, опускаються на середні, і від цього отримують користь ті, хто знаходяться внизу. якщо нам вдасться досягти прогресу у цей період часу, ми побачимо, як така фінансова інтеграція запрацює Одна з найбільш. Надійних галузей в цьому плані сільське господарство. Ми активно працюємо в цій сфері і сподіваємося. Що за певний період часу люди на нижчих щаблях драбини почнуть отримувати прибутки? Якщо ми зможемо досягти цього у наступні п'ять років, ситуація в країні зміниться кардинально. Отже, п'ять років. Чому ви встановили саме такий термін? Я вірю, що п'ять. Я не кажу, що за п'ять років кожен нігерієць стане представником середнього класу. Однак за п'ять років загальний відсоток людей, які отримують прибуток і які будуть залучені у фінансову систему. Стане значно вищим Енергетика у Нігерії відіграє дуже велику роль, і ви активно працюєте у цій галузі. Поставте себе на місце міністра економіки і скажіть мені за умов вирішення енергетичних проблем, який ваш прогноз щодо економічного зростання Нігерії Я гадаю, якщо ми розберемося з цим питанням, якщо ми вирішимо усі енергетичні проблеми, то можемо очікувати, що зростання подвоїться, хоча все залежить від ситуації. очікуєте зростання у чотирнадцять. so Так, нині ми можемо констатувати, що зростання становить 7%. за умови зняття проблем в енергетиці. Навіть якщо не станеться подвоєння, я думаю, що ми можемо говорити про двозначну цифру 10 або 11%. стосовно термінів, які ви ставите собою yeah. рамки в енергетичному секторі. Не думаю, що йдеться про більш ніж 18 місяців. Я не хочу сказати, що за два роки все буде вирішено. Коли залучається приватний сектор, звичайно, це призводить до розширення ринку. Приватні. Підприємці завжди прагнуть мінімізувати свої додаткові витрати. Вони хочуть заробляти гроші, тому що більше вони генерують, то більше грошей заробляють. А в разі розширення мережі постачання буде йтися про ще більші кошти. Тому, ви бачите, що за цей період, який я назвав, за ці 18 місяців цифри почнуть зростати вдвічі, а може й утричі. Давайте подивимося на ситуацію в Африці. Загалом ми бачимо, що проблеми енергетики відкидають Нігерію і багато інших країн назад. Економічна інтеграція на африканському континенті особливо склада. Ний процес, які головні фактори, що гальмують Африку на цьому шляху, економічна інтеграція в Африці не є складним процесом, просто існують обмеження. Перш за все в інфраструктурі, особливо щодо пересування товарів і людей. Якщо людина хоче поїхати з Нігерії в інші африканські країни, наприклад, у південну частину їй потрібно спочатку дістатися в Дубай, а вже звідти їхати далі. Якщо ви подорожуєте на північ Африки або де інде, то вам потрібно спочатку потрапити до Лондона. Існує багато обмежень, коли Йдеться про переїзд з однієї країни Африки в іншу стосовно ж руху товарів, то іноді це навіть дорожче. Часом буває дешевше транспортувати товари з африканських держав до Європи і з Європи в Африку. Навіть до Китаю і звідти тому, що існують засоби для цього. Відтак наша головна ідея створити інфраструктуру, розгорнути залізничну систему та автомагістралі через усю Африку, що уможливить рух товарів на континенті і спростить та здешевить надання послуг. Ми переконані, що в разі залучення інвесторів, а також таких розвинутих партнерів як Євросоюз та інші організації, нам вдасться збудувати сучасну залізничну мережу в Африці. Інша проблема, яка гальмує економіку в Африці. Це корупція. Ви оголосили, що не терпітимете цього явища. Як це працює? Ви бачите результати окен юсіндвизалс. Так, корупція є, якщо говорити про Нігерію, я не можу сказати, що в нашій країні немає корупції. вона існує, причому радше на пасивному рівні. Тобто люди знають, що вони можуть це робити, що у них є можливість красти, не боячись отримати по голові. Саме тому наша головна мета створення дієвих інститутів, аби в людей навіть думки не виникало, що вони можуть красти. Люди повинні бачити наглядні приклади. Тепер про ситуацію з безробіттям нам не вдається створити достатньої кількості робочих місць, тому існує багато людей, які не можуть почуватися впевнено. Молоді фахівці по отриманні дипломів не можуть знайти роботи 2-3 роки. Людей переповнює обурення, але вони повинні розуміти, що головна причина це корупція. Ми продовжуємо з нею боротися, і певні успіхи вже є. Я не можу нічого обіцяти, як і лідери будь яких Інших країн, що нам вдасться повністю викорінити корупцію. Навіть лікарі не здатні сказати, що можуть вилікувати людину на 100%. Але чи хтось може погодитися з тим, що часткова хвороба залишиться з вами? Ні, всі хочуть вилікуватися остаточно вашу репутацію на міжнародній арені затьмарило нещодавні рішення відсторонити очільника Центробанку. Це сталося після того, як він заявив про зникнення мільярдів доларів від продажу нафти. Чи шкодуєте ви про своє рішення? Крета десижіннадиволвильно. Ні, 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 ще раз ні. Рано чи пізно світ зрозуміє, що ми зробили правильно. Я відсторонив його через низку розслідувань після оприлюднення фінансового звіту у 2012 році. Уявіть собі, ви президент країни, сидите собі в кріслі, раптом очільник Федерального резервного банку Нігерії, або як ми його називаємо, голова центробанку дзвонить вам і каже, що зникли 49,8, тобто майже 50 мільярдів доларів. Потім цей голова Центробанку впадає в сплячку, а через кілька днів дзвонить знову і каже, та ні, насправді то було не 49,8, а лише 12 мільярдів доларів. Зачекайте, зачекайте. Потім він зникає. Потім знову прокидається і каже: Ой, ні, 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 то було не 12, а 20 мільярдів доларів. Що ви робили б у цьому випадку? Я не говорю про причини його звільнення, але повідомляти країні такі різні цифри, які з них вірити, і як після всього цього його називати, хіба він може продовжувати свою роботу? Але, але в нього had a... була хороша репутація у світі, no, you, Що ж, якщо він, але забудьте про це. особисто, я не вірю, люди завжди платять гроші, щоб отримати всі ці нагороди. То чому ж ви звільнили його, посилаючись на різні причини, якщо існувала головна? Ну пояснюю вам, чому навіть не порушував цього питання. Ви самі його порушили. Ви зараз говорите про його міжнародну репутацію. А я запитую вас, чи людина, яка змінює оприлюднені дані, так часто є компетентною? Коли я звільняв його, то не згадував цю всю історію, бо не хотів, щоб думали, ніби це сталося через те, що він розповів про зникнення грошей. Ні, це не так. Чи можете ви, поклавши руку на серце, сказати, що такі викривачі користуються захистом у вашій країні? скільки існує таких людей, які розповідають різне про стан речей у Нігерії. Наше суспільство чи не найвільніше у світі? У нас найбільш вільна преса. Вони знущаються з мене щодня, але я тільки посміхаюся. Просто передивляюся матеріали і посміхаюся. Жоден з так званих викривальників не був арештований. Президент Пане президенте, давайте перейдемо до іншого питання. Нігерія зараз відзначає століття об'єднання північної та південної частини в одну країну. Це відбувається у той час, як на півночі діє повстанське угруповання Боко Харам, що проливає кров. Чи зможете ви зберегти єдність Нігерії У більшості країн світу і не лише африканських існує етнічне розмаїття Нігерія – країна, де мешкає багато етнічних груп. У нас є безліч традиційних королівств. На півночі їх називають не королівствами, а еміратами. Ці інститути існували там задовго до того, як нас колонізувала Велика Британія. Святкування, що відбуваються нині, проводять для того, щоб нагадати звідки ми всі походимо і зрозуміти, куди йдемо. Нещодавно я заснував національну конференцію. одне із завдань якої дослідити такі сірі зони. Деякі з них. Замість того, щоб допомагати нам зацементувати єдність, навпаки, відкривають наші слабкі місця. Ці питання обговорюються на національній конференції. Не можна сказати, що це проблема тероризму, і люди не завжди це розуміють. Питання тероризму та питання єдності Нігерії дві різні проблеми проблеми тероризму раніше не існувало в Африці, але з часом вона прийшла на нашу землю. Усама Бін Ладен приніс тероризм у весь арабський світ і в Африку. Терористи можуть спекулювати на будь-яких питаннях. Лунають заяви, ніби вони хочуть ісламізації Нігерії. Йдеться навіть не про розкол Нігерії, а про те, щоб встановити верховенство ісламу у всій країні. кількість жертв тероризму дуже велика. Цілі терористів у всьому світі однакові вони хочуть принизити людей. Стосовно цього питання, я можу запевнити вас, що ми робимо все можливе. нещодавно були певні випадки, і ми добре спрацювали. Тоді ми намагаємося все змінити і обіцяємо, що переможемо терористів. And we that we bring this що ви можете відповісти міжнародній амністії, яка звинувачує сили безпеки Нігерії. Дозвольте процитувати у надмірній брутальності, маючи на увазі, що вони дуже жорстко діють щодо боку харамсана Це інша призма сприйняття. Вона існує. Така проблема спостерігається у всьому світі, і вона стосується боротьби із терористами. Терористи не приходять для того, щоб покращити життя суспільства. Вони, як демони, з'являються, аби дестабілізувати ситуацію. Я очікував на якусь міжнародну допомогу. все це скидається на футбольне поле. Команда супротивника грає так, як їй заманеться. А ти зобов'язаний дотримуватися правил гри. Під час спроби збалансувати це виникають складні виклики. Хочу наголосити, що ми не поділяємо такі стандарти. Далі зі челендж тантаєнто балансідвидонкомпромайза стандарт. Чи означає це, що дати відсіч терористам можна лише у військовий спосіб? Чи існують інші варіанти Ні, не лише військова конфронтація, існують інші способи. Я очікував, що ви про це запитаєте. Наш уряд запрограмований на боротьбу з тероризмом. На цьому шляху існують різні етапи. Військова відповідь це перший найшвидший спосіб обмежити шкоду завдану цивільному населенню. Військова інтервенція інколи єдина можливість завадити їм висаджувати у повітря школи, будинки, база. Ари людей, і хоча у такий спосіб неможливо зупинити тероризм, але можна цю мережу значно послабити і обмежити але ключовим завданням військового вторгнення є обмеження побічних збитків для населення. Наступним кроком повинно стати покращення економічного клімату на цій території. На жаль, передумовою для цього має бути відносний мир. ніхто не буде робити бізнес там, де існує небезпека. В цьому полягає головна проблема. Військові повинні встановити необхідний рівень безпеки. А вже цього буде достатньо, щоб покращити економічну ситуацію. Розв'язання цієї проблеми є вкрай важливим з наближенням виборів наступного року. Чи братимете ви у них участь? Закони нашої країни не дозволяють говорити про це ще не настав час, аби хтось говорив, іде він на вибори чи ні. Колишній президент сказав, нібито ви пообіцяли, що не підете на вибори. Я не хочу сперечатися з моїм батьком, а він є батьком для мене. Я не хотів би, аби такі речі ставали між нами. він має право на власну думку стосовно виборів. То найголовнішим є те, що народ Нігерії буде голосувати за того президента, якого вибере ані я, ані будь-хто інший не має права завадити комусь стати президентом то стопенібаді фомбінепрезидент. Нарешті моє останнє запитання дуже коротко. Як ви оцінюєте свій перший термін у кріслі президента? Ми стараємося, знаєте, я не хочу оцінювати себе, тому що це погана звичка хвалити самого себе. Втім, існують певні параметри, за якими можна судити. Економіка країни перебуває у стабільному стані з 2007 року. Зростання становить близько 7%. Якби ми працювали неефективно, то зазнали б краху. Я хочу пообіцяти вам, моїй країні та всьому світові. Ми дійдемо туди, куди прямуємо. У нас є політична воля робити те, що є правильним. What is right. thank you very, пане президенте, дякую вам за розмову. Тайкі